Казка «Пригоди гномика у чарівному лісі». У чарівному лісі, де дерева співали пісні, а струмочки шепотіли таємниці, жив маленький гномик на ім'я Буль. Буль був не просто гномиком, а справжнім любителем яблук і грибів. Кожен ранок, прокидаючись, він мріяв про соковиті яблучка, які зростали на яблуневих деревцях, і ароматні гриби, що ховалися під опалим листям. Одного прекрасного ранку, коли сонце тільки висунуло свої золотисті промені з-за дерев, Буль вирішив: сьогодні я зберу стільки яблук і грибів, скільки моє відерце витримає. Він одягнув свій найкращий ковпак, взяв у руки маленьке відерце і вирушив у ліс. Ліс був наповнений звуками. Пташки щебетали, а білочки бігали по деревах, граючи в хованки. Буль вже встиг зібрати кілька яблук, коли раптом побачив білочку на ім'я Лапочка, яка сиділа на гільці і сумно дивилася на землю. «Чому ти така сумна, Лапочко?» – запитав гномик. «Ой, Буле», – відповіла білочка, – «я так хочу яблук, але не можу дістати їх, бо в мене маленькі лапки». «Не хвилюйся, я тобі допоможу», – сказав гномик. І, піднявшись навшпиньки, почав знімати яблука з дерева. Він зібрав аж 6 соковитих яблук. Половину він віддав білочці, а решту поклав у своє відерце. «Дякую, дякую!» – радісно вигукнула Лапочка. «Тепер у мене є яблука для мого смачного пирога». Буль усміхнувся, адже допомагати друзям – це завжди приємно. Продовжуючи свій шлях, він натрапив на їжачка на ім'я Колючка, який намагався витягти свій колчастий носик з куща. «Що трапилося, Колючко?» – спитав Буль.
«Ой, я тут застряг, бо хотів знайти гриби, але замість цього натрапив на ці колючі кущі»,
– відповів їжачок, рохкаючи. «Ха-ха, не хвилюйся, я тебе витягну», – сміючись, сказав гномик. Він обережно витягнув колючку з куща.
«Дякую, Буле, тепер я можу шукати гриби»,
– сказав їжачок, розглядаючи навколо. Разом вони вирушили далі. Буль показав колючці, де можна знайти найбільші та найсмачніші гриби, а сам продовжив збирати яблука і ділитися своїм досвідом.
Знаєш, колючко, сказав гномик, яблука і гриби – це як друзі. Їх завжди більше, коли ділишся ними. Їжачок кивнув, погоджуючись з гномиком. Вони так захопилися збором, що зовсім забули про час. Коли ж Буль нарахував яблука, то виявив, що у нього вже цілих 7 яблук. Ура! Я зібрав 7 яблук! Закричав він, стрибаючи від радості. А ти, колючко, скільки грибів назбирав? Хм, задумався їжачок, радісно рухаючи.
Здається, 3, але вони такі великі.
Це ж чудово, сказав Буль. Давай порівняємо. У мене 7 яблук, а у тебе 3 гриби. Можемо поділитися з нашими друзями. Вони вирушили назад до лапочки. По дорозі гномик знову жартував, кажучи: Знаєш, якщо б яблука могли співати, то вони б виконували пісню «Яблучний рай», а гриби, напевно, танцювали б під грибний рок. Коли вони дійшли до білочки, та вже готувала пиріг. У нас є для тебе смаколики, закричав Буль, тримаючи в руках яблука.
У нас є гриби,
додав колючко, гордо показуючи свої знахідки. Лапочка зраділа, побачивши стільки смачних дарунків. Вона швидко приготувала пиріг з яблуками й грибами. І скоро всі троє сиділи навколо столу, смакуючи новий кулінарний шедевр. Цей пиріг смачний, як солодкі сни, вигукнув Буль, облизуючи пальці.
А ще він вчить нас ділитися,
додав колючка, з'ївши ще один шматочок. Після пирога друзі вирішили пограти в хованки. Лапочка ховалася під великим грибом, колючко ховався у кущах, а Буль за великим деревом і, як завжди, замислився про щось цікаве. Він вирішив, що наступного разу вони знову підуть на пошуки яблук і грибів. Знаєте, сказав Буль, коли ми ділимося, світ стає яскравішим і веселішим. Так і сталося. Вони продовжували дружити і допомагати один одному, створюючи нові пригоди в чарівному лісі. А на заході сонця, коли ліс наповнився золотим світлом, Буль, Колючко і Лапочка усвідомили, що справжнє щастя не лише в тому, щоб мати багато, а в тому, щоб ділитися з друзями і радіти разом.
І з того часу Буль завжди пам'ятав, що в житті важливо не лише збирати, а й ділитися, бо так дружба стає ще міцнішою.